Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в Steal the Brainrot. І, як ти пам'ятаєш, робили ми з тобою ребітха, і немає в мене зовсім вообще ні одного просто брейнрота. Тому <laughs> давай заробляти гроші. Давай заробляти гроші. Кстати, в мене грошей вообще немає із-за того, що я... Автобай в мене стоїть просто. У мене був один мільярд. Де він? Правильно, його просто банально що немає. Тому що, як мінімум, у мене недостатньо коштів, да? Так що, отакого, отакого треба це все діло, як то говориться, продати і відключити оцей автобай. Тому що, ну, правда, з такою двіжухою грошима не написа... не напасешся. Кстати, сорок секунд у нас буде івент. Значить, це дуже хорошо, тому що, як мінімум, ми з тобою зможемо заробити собі хоч трішечки грошей, а саме придбати якихось, ну, нормальних брейнротів, щоб вони мені фармили гроші. Також для ребітка нам треба тріпа тропа, тому треба буде, ну, попотіти, попотіти, щоб його знайти. Так, е, календар, в принципі, у нас вже з вами закінчився. Через вісім днів він пропаде. А що у нас тут? А, тут, напевно, що обновляться, да? Обновляться нові брейнроти будуть. Поняв, поняв, прийняв. Так, все. О, мемс, івент почався, новорічний. Правда, сорок дві секунди. Ти хто такий, пацан? У мене грошей нема. Мене немає. Скільки грошей? Де їх взяти? Я сам не знаю. <laughs> Реально, а де мені грошей взяти? Якщо я цього продам, два і п'ять мільйона, а він коштує два і вісім мільярда. Це жесть. Ну, що сказати. <laughs> Вийшов брейнрот. Брейнрот вийшов, безспорно. Він класний вийшов. Але в мене немає грошей його купити. Йо-моє, це жесть. Ну давай, давай будемо просто рандомно купляти хоча б якихось брейнротів. Бо це не діло. Справді, це вообще далеко не діло. Без грошей сидіти. Так що треба хоч щось собі придбати. Та й в принципі, в принципі. А, так ти поняв, тут ще і бафи вибігають з цього. З цього оленя. З нього бафи вибігають і бафають певних брейнротів. Ось, дивись, маленький є оленьонок, і він може бафати брейнротів. Ха, нормально, нормально. Жалко, що я того пацана собі не забрав. Реально, дуже жалко.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, наступний івент буде через дві години, йо-моє. Давайте ось оцього радіоактивного бафа мені, пожалуйста, я його куплю. Він мені буде приносити грошики. Але, видите ли, видите ли, вони не хочуть. Ладно, тоді давай оцього купимо, оцього купимо. О, Бачив Тим Чіз. Дивись, тридцять, тридцять гривень в секунду, да? Ні, ну мало. триста тридцять, оце вже лучше, кстати. Але все одно мало. Це дуже-дуже малі. Малі-малі кошти, да? Слухай, а що якщо ми з тобою підемо, можливо, на якісь загальні сервери, да? І спробуємо там, може, по пообкрадати пацанів. Бо я не знаю. Давай цього бомбардіро крокодила собі купимо. Але знову ж таки, понімаєш, в чому прикол? Я зайшов на приватку свою, і із-за того, що я купляю, виходить, автоматом усіх своїх перців, то є друга проблема в тому, що я ще зайду на загальний сервер, і в мене просто не буде грошей, щоб це все діло якось оформити. Розумієш? Так, давай-ка, давай-ка, от у того ми пособираємо це все діло. Бемс, ну, шістдесят три мільйони. Да. <laughs> Небагато, але, але уже хоч щось. Так, бачу, там баф летів, двісті п'ятдесят п'ять приносить, один і два ка. Все, івент закінчився, давай оцього візьмемо. Гангстер Футеро візьмемо. два бакса, два бакса, та-та-та Сахур. Слухай, в мене є ідея. В мене є справді непогана ідея. А що, якщо я просто щас ем, зайду на свій твінк і з твінка просто заберу пару брейнротів, щоб розфармитися? Як ти думаєш? Мені здається, що це така досить, знаєш, непогана ідея. Тому давай, напевно, ми це зробимо з тобою. А ти поняв прикол? <laughs> Я думав, що це мій твінк уже зайшов, да? А це зайшов просто підписник з брейнротами. <laughs> Непогано. Ладно, не будемо тут заводити твінка, щоб мене ще не, не обкрали. Не обкрали. Давай лучше лего купимо. Шимпанзіні бананіні. Так, бачу, оцього можна. Глорбу купити. Глорбо футодріло. Дивися, сім мільйончиків в секунду. Ну це він на крафт я позапихав. п'ятдесят тисяч. Лаваку він теж в крафт впихнув. А, і зверху в нього що є? Медуза є, шість сім. А, ще щось є там таке цікавеньке. А, а цей знову новорічний. Новорічний перець вибіг. Того, що я не забрав, у мене грошей просто не було. Ну то таке, то таке. Буває, да? Буває, буває, буває. Так, давай тоді зберемо грошенятка. Що в мене виходить? Майже сто мільйонів. О, диви. Шеф крабракадабра. Слухай, п'ять і одна тисяча. Він, напевно, приносить. А, ну майже. Майже як Кокофанто. Але знову ж таки, це Лега, а Кокофанто це Рейнбоу. Так, а хто в мене такий безтолковий? Ні, ну в принципі, в мене безтолкових таких то і немає. Мені щас всі надо брейнроти. І нам би, знаєш, що бажано би з тобою зробити було би? Так, цей одинадцять секунд, ось сімдесят сім в секунду. Заберемо сто в секунду. Бр-бр потопі. Бр-бр потопі. Так, візьмемо цього перця. Е, я це думаю, знаєш, можна мені назбирати просто якихось легендарок, вообще будь-що просто поназбирувати, для того, щоб е, вони в мене стояли А Ф К і приносили гроші. Лібо е, швидкий е, план, щоб е, заполучити якихось хороших брейнротів, це нам потрібно з вами заходити на івенти, да? Саме на оціго, що активізовуються в самій ігрі. Тут ми також можемо налутати свої брейнротів, але перед цим всім ділом треба спочатку ж нафармити грошей собі, поняв? Так що треба, треба старатися. Так, Гангстер Футера, давай теж ще одного візьмемо собі. Йо-майо, от що він хоче? Він хоче мені дати тралалео тралала. Да, безспорно, це легкий шлях був би, да, якщо я його візьму, але не хочу брати. Я не хочу, правда, брати. Я хочу своїми руками знову розвиватися і дойти до, до досить такого класного, хорошого результату. Так, Е, що в нас є? Бананіта, да? Ну давай, давай візьмемо бананіту дольфініту. Е, так, коли у нас там міфік вийде? А, через шість хвилин, а чуєш? Лега через півтори хвилини. Так слухай, давай, може, я щас просто що зроблю? Я щас зайду у свій минулий відос, да? Давай якось, може, підписничка добавлю до себе. Ну а що? Ви коменти пишете, ви активні перці. А ви ще підписувалися, слухай, і на телеграм-канал підписалися, вообще б ціни вам не було. Я це думаю, може зробити якийсь розіграш на новий рік? А? А, пацани? <laughs> Підкупив вас? Чи не підкупив? <laughs> Так, о, балеріна вийшла. Нормально. От вона нормально приносить, п'ятсот баксів в секунду. Балеріна капучино прям вообще толковий перець. Так, відкриваємо мій ютубчик. Отако останніх два відоса просто тиць-тиць. Отакого хлопця на паузу, щоб воно не балакало. Та й в принципі можна, можна дивитися ваші коментарі. Так, е, значить, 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 опа, ось якийсь такий длинний комент. Дензо, я можу розказати історію. Історію із школи, да? Ну хорошо, давай. У нас був урок, а мій однокласник шатався на стульчик по приколу. І він е, розвалився на дві частини. Слухай, ну <laughs> забавна така, да, історія. Проте я обіцяв, хто буде читати, точніше не читати, а писати оригінальні коментарі. Да, не просто Дензо добав мене, а щось цікавеньке, да, можливо, якийсь факт він вичитав в інтернеті, можливо, ще щось. Так що пацан, пацан реально постарався. Пацан постарався, він написав, він уділив свій, свій час, і він попав до мене в друзі. Я вважаю, що це заслужено було зроблено. Такс, додай в друзі. Ось як чувак пише. Додай в друзі, пожи, пожи, на тобі лайка. <laughs> Такс, ну давай, хорошо, давай цього перця добавимо, я не знаю. Або ось, о, слухай, може не цього перця, а оцього. Він пише: Дензо, ти найкращий, додай мене в друзі. Мій нікнейм Матвій. Хорошо, давай Матвія добавимо. Давай Матвійчика добавимо до себе. Бемс. Матвійчик, ти в банді. Поздравляю тебе. Так, закриваємо цей відос і відкриваємо наступний. Наступний мій відосик. Ой-ой-ой, ну тут коментів шістнадцять коментарів, непогано. Так, давай тоді самий перший комент. Ну, я так хочу. А чого так? Бо я так хочу, бо він самий перший зайшов, подивився відоса і комент відправив. Так що пацан вообще потужний. Так, це, можеш прийняти на приват. На приватку не можу, а в, от в друзі можу. От в друзі можу додати. А так і в мене ще й в друзях є. Слухай, оце він щасливчик пристав. Так, ти найкращий блогер у світі. Спасибо, спасибо тобі велике за такі теплі, приємні слова. За це ти відправляєшся до мене також в банду. Так, що там у нас? Що там у нас по івентові? Тому що можу провтикати велику кількість брейнротів. Так, а, що я це думаю? Може вальнути крафта? І справді. А давай зробимо крафта. Да, він не буде дорогий. Да, він не буде супер, супер якийсь потужний. Проте ми... Так, давай когось оцього авокадіні я візьму. І піпіківі теж хочу. Хоч і не такий він і солідний буде, да, цей крафт. Проте, ну, ми спробуємо зробити щось, щось нормальне. Так, давай оцього зачарованого перця теж впихнемо, впихнемо в крафтер. Отако сюди нас тако бемс, запихаємо. Потім можна взяти ще. А, слухай, а що якщо? Ні, кокофанту елефанта, мабуть, не треба. Так, триста сорок ось. Цей саме менше приносить, як будто би. Так що ми його теж можемо використати для крафта. І нам, виходить, потрібен буде ще один брейнрот. Опа.
Бачу, іде ось, дивись, діамантовий бир-бир потапім. сто п'ятдесят баксів. сто п'ятдесят баксів в секунду. Нормально, нормально, нормально. У нас бізнес, бізнес іде. Все в нас іде по плану. Так, давай-ка візьмемо, так, сто баксів. Давай візьмемо цього піпіківі. Візьмемо цього піпіківі, і ще з нього ми з тобою замутимо крафт. Не знаю, що з цього вийде, але давай подивимося. А, ну тут або rare, або epic, типа. На супер багато чогось крутого нам не, не варто очікувати, да? Проте, я думаю, що грошей воно буде проносити побільше, да, чим мої ці брейнроти. Такс. Що в нас тут, що в нас тут іде? Флурі-флура іде діамантова, Свініні Бомбардіні, е, Флурі-флура ще одна, Бандіто Бобріто сорок чотири бакса. Па. Бурбалоні Лулі Лолі, Саламіно, тоже забираємо двісті п'ятдесят баксів. сто шістдесят баксів на за епіка, ну давай. Перукелло Лемонкелло. Кстати, через сорок секунд у нас вже з тобою буде вибігати якийсь е, епічний брейнрот, да? Епік або лега. Так, опа, капучино. Капучино асасіно діамантовий. Ну, слабовато, слабовато по доходу віддає. Давай подивимося, що в мене є. Як будто би я би щось би таке, знаєш, зайве би просто би убрав би. Так, грошики, грошики ми збираємо. Слухай, вроді непогано гроші в мене, да? Але все одно якось десь трішечки я бомжую, бомжую. Давай цього перця ми продамо. Epic, epic rare. двісті п'ятдесят баксів цей приносить. Давай лучше цього ми продамо. І можна, в принципі, бананіто дільфініто теж прибрати. Бо приносить він прям, ну, прям супер-супер мало грошей. Так, вийшов, кстати, дивися, у нас з тобою і Лега вийшла, і Орангатіні Ананасіні вийшов. Слухай, ну оці вже перці нормально приносять. Дивись, дві тисячі в секунду і шістсот баксів в секунду. Оце прям реально непогано. триста баксиків. Слухай, ну такими, знаєш, маленькими шажками, я думаю, що ми з тобою будемо наближатися все більше і ближче до більш якогось такого цікавого і хорошого результату. А на цьому я думаю, що ми будемо закінчувати наш відеоролик. Тому, якщо він тобі сподобався, не забувай його підтримувати своєю крутецькою вподобайкою. Ну і звісно ж, ну, можеш підписатися на канал. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.